Вони називають Бога великим архітектором Всесвіту, бо він сотворив все сутнє на землі і на небі. Про них кажуть, що вони служать сатані. Вони – це масони. Що ми знаємо про масонів, зокрема коломийських? Хто вони, що властиве їхній діяльності, які морально-етичні принципи, який світ творили і во ім'я чого? Давайте спробуємо разом дещо привідкрити таємницю цього вельми загадкового соціального явища. Історія створення масонського ордену сягає ще до християнських часів на землях Юдеї та Палестини. Члени об'єднання схильні задавнювати та романтизувати свою минувшину, приписуючи в родоначальники лицарів-тамплієрів. Проте це лише красива легенда. Насправді ж рух масонів найімовірніше поширився із західноєвропейської середньовічної цехової організації, себто спілки каменярів, які в 12-13 століттях вели широкомасштабне храмобудівництво. Майстерські секрети та інструменти вони зберігали в так званих ложах, прообраз пізніших масонських лож. Ці інструменти, зокрема циркуль, кутомір, й до сьогодні присутні в головній символіці світової масонерії. Однак приналежність вільномулярів до будівельної гільдії могла бути звичайним прикриттям, бо насправді вони стояли в опозиції до держави і, що найголовніше, до церкви. Відомо, що в лавах братів-масонів в різні часи значилися Вольтер і Франклін, Вашингтон та Бетховен, а ще тисячі й тисячі інших відомих та впливових діячів різних напрямків, котрі прагнули скинути пута старої ідеології і моралі нерівноправності.
Коли, скажімо, ми слухаємо моцартівську оперу «Чарівна флейта», то й не здогадуємося, що мелодія вважається своєрідним музичним кодом масонства, а сам твір став вироком його смерті. Виявляється, музика теж може трактуватися як символ, який був ключем до масонства і є ледь не визначальною його рисою. Символічним було і саме розташування масонів у ложі. Як у церкві амвон зводився зі східного боку, так і тут місце керівника встановлювалося зі сходу. Тепер ми можемо провести певні аналогії між впливами масонів і столицею Покутського краю Коломиєю, зокрема, її архітектурними елементами. Відомо, що масони вдавалися до цифрової містики, яка завуальована в фронтоні будинку номер 56 на вулиці Театральній. Тут замешкували багаті юдейські лікарі, правники, банкіри, знищені гестапівцями як жидомасони у Другу світову війну. Однак зосталися вензелі Анно Доміні, з латинської «року Божого», що водночас є масонським знаком. Латинські літери означають дату побудови – 1910 рік. Сусідній давній будинок на вулиці Франка, число 5, одразу при вході привертає увагу октограмою. Мозаїчною восьмикутною зіркою, неординарний знак космічної рівноваги, символізує чотири сторони світу, у масонів це алхімічний символ солі. Згадуючи ймовірні варіанти гебрайських осідків масонства, мусимо віддати належне й полякам, які у міжвоєнний період утримували свою майстерню на Ринковому майдані в будівлі, прикрашеній бджілкою на віконному карнизі. Вулики і божі комахи зустрічаються також на ідилічних вітражних картинах імпозантного приміщення колишньої повітової ради, урядники якої, можливо, належали до масонів. Ще одна подібна комаха невизначеного типу фігурує в давній коломийській пластиці на бароковому атику Палацу культури «Народний дім», давня ощадна каса. Цікаво, що обидва будинки виконані в сецесійному стилі, основаному на масонських впливах Франції кінця 19 століття.
Іншим підтвердженням сліду масонів в Коломиї є вхідні двері, на яких прочитуються згадані вже кутники, а також ромби, мандали, маски, піраміди. Свідчення того, що господар кам'яниці міг належати до якогось утаємниченого ордену. Щодо загадкових пірамід, на яких масони зображають всевидяче око великого архітектора Всесвіту, то воно не має жодного стосунку до аналогічного християнського знаку, який ознаменовує Святу Трійцю. І нарешті звернемося до персоналій українських масонів, серед яких найвідомішими були перший президент Української Народної Республіки Михайло Грушевський, останній український гетьман Павло Скоропадський. Свого часу Велику ложу України очолив голова Директорії Симон Петлюра, до якого брати-каменярі особливими симпатіями так і не пройнялися. Серед українських масонів міста над Прутом знаходимо постать колишнього коломийського гімназиста Ярослава Мусяновича, доктор медицини, громадський, політичний і культурний діяч, який з примхи долі своє подальше життя провів у Франції, де 1965 року став членом капітулу Астрея для вищих ступенів масонства. Іншим франкомасоном був коломиянин Ярослав Баб'юк, професор фармакології й токсикології, доктор природничих наук, візитуючий професор у Сполучених Штатах, Австрії, Росії, Німеччини та Чехії. Його мати Розалія Баб'юк була власницею ресторації «Гігієна» в одному із загадкових будинків із бджілкою. Ну ось наразі і все з тих відомостей, які вдалося дослідити на тему коломийського масонського руху. Чи є його представники сьогодні в Коломиї? Однозначно можна ствердити, що немає. Чи є нині масони коломийського походження? Можливо, один-два, але про них нічого не відомо. Поки що.